Чув чи ні? За самогон двох забрали у район, мовить жінка, вбігши в хату, чоловікові Кіндрату. Нас не зловлять, той в одвіт. Зробим хитро, все як слід. І подався муж пронира у артіль до бригадира. Маю, свате, просьбу знов. Нарубав я в лісі дров. Дай записку до завхоза, щоб узять воли і воза. Не одмовив сват, сват. Прикотив у двір Кіндрат. Озирнувсь кругом і сходу, під поріг подав подводу. У задку вмостив Кіндрат самогонний агрегат. Впередок, де менші тряски, підсадив дежу закваски. Крикнув «Гей!» І рушив віз. І ось прибув Кіндрат у ліс. Зняв усе. Та змилуйсь, Боже, змійовик знайти не може. Ззаду, спереду шука, все, нема зміюка. А без нього ж як варити? Факт забув. Та що робити? Пішака за ним піти. Налетять вовки в ряди. З'їсть волив звіріще кляте, і тюрма тобі, Кіндрате. Куб закваску тут лишив. Впріг волів і поспішив. Приїжджа через годину і застає страшну картину. Три вовки біля діжі розляглись, як сторожі. З'їли гади солодуху, п'яний в дим, лежать без руху. Як дручки лежать пластом, лиш один кива хвостом. Попервах злякавсь Кіндрат, кічкурнув було назад. Потім став метикувати. Підожди, чого тікати? Це ж дохід. Спокін віків гроші платять за вовків. Розхрабрило це Кіндрата, зняв Кіндрат з волів каната, глянув скоса через пень, сплять вовки і ні телень. За живих, міркує Нишко, платять, впевне, вдвоє з лишком. Спутав ноги, вкупу згріб, зав'язав вовків у сніп, вклав на віз і вмить єдину і везе в завод пушнину. Жити легко, він мастак, поспіша, міркує так. За ціну он тому вовку хапану рулончик шовку.
Зато в очі хвіст кива, цукру пуд, а може, два. Решту грошей збережу, куб новенький закажу. Доїжджає вже отот і контора та завод. Магазин, колгоспний ринок, ось міліції будинок, батажком Кіндрат маха, швидше б дальше б од гріха. Та пішло все прахом к бісу за дорогу з того лісу, як і всякі пияки, протверезились вовки. Саме тут на гріх досаду цап один Кіндрата ззаду. Цапнув раз, а потім два, очкура вже обрива, скаженіє гад і злиться, ніби просить похмелиться, рве штани, тріщить кожух, а воли, учувши ж дух звіря лютого прожору, підняли хвостяри вгору. Шарпонули, заревли, вихря воза понесли, пруть галопом скільки духу, без усяких правил руху. Круть сюди і верть туди, зупинити та куди? Шуганули в брами парку, збили тумбу, збили арку. Ой, рятуйте, чути крик. Смик Кіндрат із воза скік, а в міліції тривога, мчить на бобіку підмога. Не чекав цього Кіндрат, влип з вовками, би їх кат. Міліцейські нюхом зразу уловили запах газу. З них все ухи несе, а начальник ясно все. У снопі в тугой мотузці три вовки уже в кутузці. У дворі стоять воли, їсти пити їм дали. А в Кіндрата горе й клопіт. Гримнув той, що пише допит. Ближче стань, не трись об кут. А Кіндрат йому: я тут. Я спиною до одвірка, бо, звиняйте, в штанах дірка. Оголив проклятий геть. Лейтенант сміхнувся ледь-ледь. Поважай хоч тут порядки, не вдавай, не коч ягнятки. Хто на риночку тайком спекулює перваком, хто на станції Немирів гроші лупить з пасажирів, тих вовків ти не вини, сам такий же, як вони. Доки фактів список ріс, хлопці з'їздили у ліс, привезли дижу і куба, і питання стало рубе. Як Кіндрата відучить, між людей нечесно жить? І рішили всі довкола, що таким тюрма, як школа. А вовків причетних тут, в знак амністії за труд, віддали десь, як гостинця, аж у Харків до звіринця. Отаке воно було. Гомонить тепер село. Вже б давно тут і Кіндрата. Як робив, така й плата.